Всім привіт! Ну ось останній день березня, найостанніший день березня із усіх останніх днів березня. І нарешті, нарешті пасіка вже запрацювала. У мене є інформація, що вона працювала декілька днів ще перед цим, але ось сьогодні вже все відбувається по-справжньому. Я фактично, фактично півроку не заглядав у гніздо. Сьогодні саме той день, коли я буду дивитися у гніздо. Це перший раз за весь сезон я подивлюся у гнізда, і то не до всіх бджіл, а тільки щоб вияснити, чи є сенс дивитися до всіх, чи можна обмежитися деякими. Я із тих бджолярів, які вважають, що бджолам краще не заважати, ніж намагатися все вирішити за них. Тож, поїхали дивитися. Для початку, напевно, треба роздмухати димарь. Перше ритуальне роздмухування димаря або друге. Але навіть якщо сьогодні друге ритуальне роздмухування димаря, то воно вже справжнє. Хто не бачив, я показую, як роздмухувати димар за допомогою берести. А це ось береста, кора берези, і можна дерти в любому віці. Але краще це робити із мертвих берез, тому що вона не гніє, але суха вона залишається завжди. І зверху додаємо гриби. Ось так. Гриби і береза. Так робили наші прадіди. Мені вже півтора місяці як кортить заглянути ось сюди в гніздо до цього вулика. Вони виїли весь пінопласт ще взимку. Я показував навесні, як їх виносив, уже тут льотка не було. Виїли льоток до пластикової вставки. Цікаво, чи вони занесли <laughs> цей пінопласт в соти, чи викинули, що там коїться. Зараз глянемо. А коїться тут приблизно ось таке ось целофановий мішечок. Тут колись була підкормка. Все поїли, стелю проїли. А оце ось буде просто класна штука для раєвень. Оце ось просто класна штука для приваблювання раїв. Дивимось, що тут у гнізді. Ох і запах, сонце світить. Ну, перша криюча рамка, вона часто розказує дуже багато про бджіл. Що тут у нас? Є корм, є свіжий принесений нектар або корм розбавлений водичкою. І вже досить нормально свіжої перги. Пилку, який перетворюється в пергу. Ну, друга рамочка також вже не тільки з кормом, а й дуже-дуже дебела забита пергою.
І третя вже критий розплод. Так, ось так розплоду. Це перша рамка із розплодом. До речі, хто не встиг витягнути оці ось полоски, треба було їх витягнути ще в минулому році. Але я не такий правильний бджоляр, тому в деяких вуликах я не витягую полоски до тих пір, поки не буду робити весняну ревізію. Я сьогодні роблю весняну ревізію і забираю полоски. Вони вже тут тільки заважають. Ну що, пилок дуже-дуже різноманітний. Бджолки, танцюристки, як завжди, вміють радувати око бджоляра. Пилку багато, є відкритий, є закритий засів. І так до половини рамки по всьому, по всьому, по всьому гнізду. Бджолка вимурзана, дуже багато вимурзаної бджолки, дуже багато танцюристок. І є вже розплод на виході. Ось зараз я намагаюся зняти. Бджілка народжується в прямому ефірі. Розплод на виході. Так, не буду я вихолоджувати гніздо. Ставимо назад. Ну і багато вже сіренької молоденької бджоли. Сіренька молоденька бджола — це та, що щойно народжена день-два тому. Ось така. Це не те, щоб еталонна, не те, щоб дуже сильна, не те, щоб дуже гарна, але ось така досить пристойна сім'я. Якщо б були б усі такі без винятку, то я був би довольний. Тож, чому я ніколи не чищу підмор під сім'ями? Ось дивіться, я цю сімейку не відкривав півроку. Зараз я... Чому я її вибрав? Та тому що якщо я виберу дійсно сильну сім'ю, де все заставлено рамками, то взагалі нічого не зрозуміло, чому я цього не роблю. А тут буде все зрозуміло. Одну рамочку витягую і ось показую вам. Дивіться, підмору залишилась, ну, одна чайна ложка, максимум. Одна чайна ложка. А чому? А тому що бджоли все самі почистили і поприбирали. А чому так відбувається? Та тому, що я ніколи не дивлюся бджіл, поки температура не підніметься вище 15 градусів. А між виставкою бджолосімей і підняттям температури вище 15 градусів проходить, ось як в цьому році пройшло більше місяця. Місяць і 10 днів пройшло. І що відбувається? Відбувається те, що бджола, яка будує плани на літо, тобто та сім'я, яка буде жити, вона сама його вичищає. Хтось мені скаже, що я роблю неправильно, я роблю нерозумно, тому що я Я спонукаю бджолу, яка перезимувала, яка і так виснажена, робити дурну роботу по викидуванню мертвих бджіл. Так, це робота. Я змушую бджолу цю роботу зробити. Ага, ось і розплод. Ось і розплод, все. Розплод є, я закриваю вулик і ще раз показую підлогу. Підлога прибрана самими бджолами, і оце ось накришена тільки пилок, який вони зараз носять до вулика дуже активно. Так ось, закінчую свою думку. Чому я вимушую бджіл чистити підлогу самим? А можу зробити це я сам. Так, я можу зробити, я можу приїхати на пасіку, попрацювати на точку 2 дні і почистити всім підлогу. Бджолам буде менше роботи, але чи це вірно буде зроблено? Я можу це зробити сам, але якою ціною? А ціною такою, тою, що я буду отак от перебирати гніздо, розкрию вулик, переставлю із теплого місця рамки в холодне місце, або просто зніму корпус і в них провалиться дно. Я цим самим дуже сильно вихоложу гніздо. Не тільки вихоложу саме гніздо, а вихоложу всі рамки, всі соти, всі корми. Якщо температура буде на вулиці не така, як зараз, а там, скажімо, плюс 5 чи плюс 12, то поліпшити мікроклімат для розплоду бджолам буде набагато важче, ніж просто викинути сухих, мертвих, легких бджіл через ляток, який і так зроблений максимально низько, тобто бджолі не треба піднімати. Ось воно все. Ось тут залишки. А, ось ще одна дочищає. А більшість бджіл навіть не викидають під льотком, вони їх виносять з пасіки метрів за 50 і тільки там кидають. Дуже велике зло, я вважаю, розкривати гніздо дуже рано. Чим пізніше це буде зроблено, тим краще. Тому я і ніколи не чищу підмор. Ну, ніколи не кажи ніколи, майже ніколи. Бувають такі випадки, що я вичищаю підмор, тоді, коли підмору дуже багато, а бджіл залишається дуже мало. Але це у дуже постраждалих сім'ях. В звичайних сім'ях я ніколи підмор не чищу. І взагалі, якщо я запізнюся почистити підмор в такій сім'ї, яка вже не розраховує жити на цьому світі, і тим паче носити мед, ну, ніякої шкоди для пасіки в цілому я не вбачаю. А ось виморозити Півсотні сімей за один день — це шкода велика. А пасічник тоді їде додому, спина болить, наробився, натрудився, думав, о, яку я справу зробив. Весь підмор вичистив, вихолонув всіх бджіл. Тепер розплод будуть розгрівати дня 3, і дуже добре, якщо просто розігріють, втративши життєву необхідність силу робочої бджоли. А ще можна і підчепити болячку, та ще і неабияку. Того я ніколи завчасно підмор не чищу. А коли роблю повну ревізію, то <laughs> бджоли справляються і без мене, і не скаржаться, і не плачуть, все в них буде добре. А ось дивіться, сімейка як сімейка, вулик як вулик. Я ще в минулому році при формуванні гнізда в зиму відставив ось малометку. Малометка, і там були ще язики. Тому що тут було 9 рамок, і замість 10 рамки потягли язики. Я гніздо сформував з цієї сторони з розрахунком, що мед на зиму перенесуть в гніздо. Ось тільки-тільки переносять. Тільки почали переносити мед, який я їм залишив для зимівки, щоб вони перенесли у вересні місяці. Зараз квітень. Ну що, переносять через півроку, і то добре. І розплод є, і ось передостання рамочка забита пилком із пролісок і ще якихось жовтих квітів. І мед є, і пилок є, і розплод є, і навіть нектар свіжий чи розбавлений водою. Все є. Ну все, наостанок ще одне цікавеньке. Бджола, я думав, що це бджола збочинці, вони тільки по агресії. Неможливо підійти і відкрити вулик. Підійти можливо, а відкрити неможливо. Я думав, що це збочинці тільки по агресії. Ні, ну я із осені знав, що вони збочинці по розплоду, тому що ось вони зимували мене на двох корпусах. Це не із-за того, що я оставляю бджолу на двох корпусах разом з медом. Ні, тому що я не зміг їх опустити на один корпус із-за кількості розплода, а спеціально приїжджати там на початку листопада із-за одного вулика я не мав ніякого бажання, тому я їх залишив на двох корпусах зимувати. І що в мене вийшло? Вони показують просто дива агресії. Плюс вони почали тягнути мені язички. 31 березня, перші язички. Ось так. Додам їм ще одну рамочку. І ось диви, крайня рамочка. Це заставна, рамочка заставна. Таке, як починають підливати проліскою. Треба подивитися, що там у лісі. Гудить, гудить, ні. Ось такі справи.
Наостанок зайду до лісу. Подивимось, як там бджола. А це ось чи підливає, чи під'їдає. Хе. Заправляється, можливо, перед. Та ні, вона тільки прилетіла з пилком. Підливає. Підемо до лісу. Ну ось вечеріє. Тепло. Тепло не як в березні, навіть не як в травні. Тепло як літом. А в лісі, в лісі, в лісі, ух ти. Верба козяча розпускається. Тепло і все розпускається, наче в прискореній зйомці. Верба козяча, красуня. І загула бджола. Ну а що в лісі? В самому лісі теж все дуже-дуже непогано. Квітує проліска, зацвітає ряст. Ряст тут цвісти ще 3 тижні. Починає самий ранній, самий маленький і буде закінчувати самий великий білий ряст. Ось такий ліс. Можна вивозити пасіку на розвиток. Дякую всім за увагу та терпіння.